Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьме квітня. І після заморозків, що в нас виходить? Це пів десятого ранку. Ну, так приблизно хоч пройдуся, покажу вам. Це то, що пообмерзало, бачите, оце. Це все обмерзло. Тут тільки був агроволокно з одної сторони підвітряної вчепив, але десь щось обмерзло, щось збереглося. Ось такий, бачите, результат. Побачимо, що в нас під агроволокном тут робиться. Зранку було, в шість годин ранку було у нас три з половиною градуси, більше трьох. Мабуть, що підемо до преображення, це самі показові. Такий, така форма. Давайте подивимося, що тут у нас робиться з преображенням. Ось, будь ласка, преображення у нас все добре. Немає ніяких проблем. Все пере... винесло заморозок без проблем. Ну і там далі так само. Бачите як. Хоча мороз таки був серйозний. Подивимося ще під соломою. Тут я не був сьогодні ще. Нічого не можу сказати. Зараз побачимо. А тут теж все без проблем, бачите. Все живе. Да. А Ізабела то. Ізабела без проблем. Вона ще й не розпустилася. Тут є Маршал Фош. Кілька пагонів не вкрилося, дивіться які. Бачите. Бо там далі вкрито. Листочок зелений. Не буду ще розкривати, ще не знаю, ще, ще цю ніч буде все під агроволокном так. А потім буде видно. Тобто, ще раз підтвердження. Два слої п'ятдесят агроволокна з двох сторін. Отак, такою тепличкою, да? І три з половиною до чотирьох градусів морозу витримує. Буде зранку я знімав був градусник тут, а зараз вже у нас досить, досить тепло. п'ятнадцять градусів на градуснику. Зранку було до чотирьох, три з половиною, так. Все було біле. Добре.
На цьому буду закінчувати. Постараюся відповісти на коментарі, якщо, якщо в мене все вийде. Ось цей був накритий просто, е, приложений до, до землі і накритий тканиною. Е, якісь непотрібні речі були. А тут є ось такі результати. Ось е, на шпалері, на перголі. Я вам покажу два рукава Руслана. Один рукав. Ось. Дивіться, померз з цієї сторони. А ось ця сторона залишилася. Здається мені так. Чи теж? Ні, теж. От вам, будь ласка, це висота шпалери два метра. І ось що ми маємо. Так само і ананасний ранній. Можливо, що щось відійде. Можливо, що щось відійде. Це вже все. В кого не було морозу, той може здохнути спокійно, тому що зберіг свій виноградник. В кого був, є наслідки. По наслідках заморозків все-таки, хто бажає, можете скинути мені на електронну пошту фото ваше. Я постараюся в наступному відео показати. Ой, до чого вони призвели ці заморозки в різних частинах України. Якщо вам це буде цікаво, звісно, можете скинути. На цьому буду завершувати відео. Миру та добра всім. Слава Богу за все.